Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер 104. Її створив американський шаховий композитор Джозеф Пековер. Він народився в Лондоні, а потім переїхав в Сполучені Штати Америки. Хід білих, і білі мають тут зробити нічию. Подумайте. Чорні виграють на туру, але в білих є небезпечний прохідний пішак, один хід до ферзя. Які є ходи? Давайте нейтральний хід слон G5. Чорні грають слон Е6, король D8, тура C6. І тут виграють чорні. Тура і слон контролюють поле перетворення, і білі вже нічого не можуть зробити. Далі чорні активізують свого короля, і чорні тут виграють. Інший хід король d7. Але чорні грають слон Е6, і далі все те саме, чорні тут виграють. Правильний хід король d8. Створена загроза – це 8 ферзь. Тура d6 шах. Король c8. Можна так зіграти, але не дуже логічно, бо король блокує пішака. Тура d4. Напали на слона, і тура хоче стати за прохідним пішаком. Слон відступив, слон Е6, проміжковий хід і тура c4. Знову дві фігури контролюють поле перетворення, і тут виграють чорні. Тому на тура d6 шах правильно грати король Е7. Білі загрожують провести ферзя, білі напали на туру, тому тура c6. Зупиняємо пішака. Білий пішак під боєм, потрібно його захистити. Якщо король d8, то просто слон Е6 і чорні виграють. Тому, звичайно, білі грають король d7, захистили пішака і напали на туру. Тура h6. Зараз хід білих, подумайте, як грати далі. Якщо провести ферзя, то це помилка. Буде слон Е6, лінійний удар. Наприклад, король c7, побили ферзя. Обидва слони під боєм. Наприклад, напали на туру, тура напала на слона. Слон d8, слон f5, в чорних на туру більше і, звичайно, чорні тут виграють. Правильний хід слон f6. Перекрили турі лінію і вже немає ходу слон e6. Також слон контролює поле h8, щоб чорні не зіграли тура h8, не контролювали поле перетворення. Якщо просто побити слона, то можна ставити ферзя. Слон e6, лінійний удар, але король e7. І ферзь, і тура під боєм. І це нічия. Наприклад, слон c8, король f6. Тому чорні не б'ють слона, а грають слон b1. І якщо білі проведуть ферзя, буде слон f5, лінійний удар. Король d8, слон c8, король c8, тура f6 і чорні тут виграли.
Чорні загрожують зіграти слон F5, тому білі грають король E6. Тура H5. Хід білих, знову скажіть, як тут грати. Чорні захистили поле F5, тому якщо провести ферзя, буде хід слон F5 і чорні виграють. Правильний хід слон G5. Та сама ідея. Перекрили лінію, щоб не було ходу слон F5. Якщо тура б'є слона, тоді можна ставити ферзя. Слон F5, король F6, важливо, що король напав на туру. Слон C8, король G5 і нічия. Чорні не зобов'язані бити слона, чорні грають тура H8, контролюють поле перетворення. Але білі грають слон D8, перекриття, і білі загрожують провести ферзя. Тура H5, слон G5. Позиція повторилася, і це нічия. Які ще є ходи в цій позиції, крім тура H5? Наприклад, тура F8, щоб тура контролювала поле F5. Але білі можуть ставити ферзя. Слон F5, король E7, король вже близько до тури. Слон C8, король F8 і ще от така нічия. Інший хід тура H6 шах. Але просто слон закрився, загроза c8 ферзь. Ще можна дати шах слона 2. Король d7. Тура h7 шах, слон e7. Тура h6, слон f6. І знову нічия, білі використовують всі ті самі ідеї, що ми вже бачили. Загрожує c8 ферзь, чорні мають якось захищатися. Давайте на початок, як це розв'язується. Перший хід король d8, шах, король e7. Тура c6, король d7, тура h6. Чорні створюють нові загрози. Слон f6, слон b1, король e6. Тура h5, слон g5. Знову жертва слона. Тура h8, перекриття. Тура h5, повторення позицій. Чорні не можуть виграти і білі зробили нічию. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!